Тема сьогоднішнього уроку – читання та використання топографічних карт. Орієнтуватися з допомогою топографічної карти легко на відкритій місцевості, що не має достатньо об'єктів-орієнтирів. Однак у лісі, горах або за умов недостатньої видимості звірити картою з місцевістю важко, а часом і неможливо. В такому разі рухаються за азимутом. Азимут – це кут між двома напрямками на північ і на об'єкт місцевості. Його спочатку вимірюють на карті з допомогою транспортира, це дійсний або географічний азимут, а потім на місцевості, користуючись компасом, це магнітний азимут. Як ви вже знаєте, значення азимута виражається в градусах від 0 до 360 градусів і вимірюється від напрямку на північ за ходом годинникової стрілки. За топографічною картою визначають азимут між північним напрямком географічного меридіана і напрямком на певну точку. Для цього транспортир розміщують таким чином, щоб відстань 0 градусів до 80 градусів відповідала напрямку меридіана, а центр транспортира збігався з точкою на карті, що відповідає точці вашого перебування на місцевості. Дійсний азимут напрямку з точки М на точку Д становитиме 144 градуси. Щоб перейти від дійсного азимута до магнітного, потрібно врахувати магнітне схилення. Це кут між північним напрямком географічного і магнітного меридіанів у точці їх перетину. Значення цього кута подано на спеціальному рисунку під нижньою рамкою топокарти зліва від масштабу. У нашому випадку цей кут дорівнює 6 градусів 23 хвилини. Це схилення східне, оскільки північний напрямок магнітного меридіана відхиляється на схід від північного напрямку дійсного меридіана. Для переходу від дійсного азимута до магнітного потрібно, якщо схилення східне, то відняти його значення від дійсного азимуту, а якщо західне – додати до дійсного азимуту. Отже, шуканий магнітний азимут напрямку ДЕ дорівнюватиме 144 градуси мінус 6 градусів 23 хвилини і становитиме 137 градусів 37 хвилин. За допомогою топографічних карт можна достатньо точно визначити відстані на місцевості. Прямі відрізки між двома Точками на топокарті вимірюють лінійкою і цирковим вимірювачем. Можна також скористатися смужкою паперу, приклавши її до точок. Відстань, виміряну циркулем або зафіксовану на паперовій смужці, треба перевести в реальну за допомогою лінійного масштабу, що розміщений під нижньою рамкою карти. Довжину ламаної лінії обчислюють як суму прямих відрізків. Складніше вимірювати довжину звивистих річок, берегових ліній, контурів лісів тощо. Ви знаєте, що в таких випадках можна скористатися ниткою, приклавши її до вимірюваної лінії так, щоб повторити її форму. Для точнішого вимірювання кривих ліній користуються курвіметром. Прилад складається з рухомого коліщатка і циферблата зі стрілкою, яка показує пройдену ним відстань на карті у сантиметрах, яку з використанням масштабу карти можна перевести у відстань у кілометрах на місцевості. За топографічною картою можна визначити географічні координати будь-якого об'єкту з точністю до секунд. Для цього ми перше знаходимо на карті точку. Наступне, від точки відкладаємо перпендикуляри до мінутної рамки карти. Далі відраховуємо кількість відкладених мінутних та секундних відрізків. Додаємо отримані значення до наведених у кутах рамки географічних координат. Нас відомо, що у нас є 54 градуси 40 градусів 40 хвилин. Додаємо 40 хвилин та отримуємо 54 градуси 40 хвилин та 40 секунд. А також у нас є координати 18 градусів. Додаємо 2 хвилини і отримуємо 18 градусів 2 хвилини. Це будуть географічні координати точки М.
Щоб визначити приблизно місцезнаходження географічного об'єкта або точку на карті, достатньо назвати утворений кілометровими лініями квадрат, у якому вони знаходяться. Для цього потрібно прочитати двозначні цифри біля горизонтальної і вертикальної ліній, що утворюють нижній лівий кут потрібного квадрату. Спочатку записують число біля нижньої горизонтальної лінії цього квадрату, а потім число біля лівої верхньої вертикальної лінії. Наприклад, квадрат, у якому знаходиться точка М, позначений 65, 08. Якщо треба точніше визначити положення точки всередині квадрата, то називають її прямокутні координати з точністю до метра. Для того, щоб визначити прямокутні координати, найперше потрібно провести перпендикуляри до південної і західної сторін квадрата. За допомогою лінійки виміряйте відстані до сторін квадрату. Перевести в масштаб отримані відрізки. Масштаб карти 1 до 50 тисяч, в одному сантиметрі 500 метрів. Відповідно, ми 1,5 сантиметри множимо на 500 метрів та отримаємо 750 метрів, а також 1 сантиметр множимо на 500 метрів та отримуємо 500 метрів. Також далі ми дописуємо отримані результати до значень кілометрової сітки. І прямокутні координати точки М будуть становити 65 750, а також 0,8 500.